Бджоли все-таки покусали. Шахтар поступився Боруссії. Що цікавого було в матчі та що не потрапило до трансляції. Клуб АПЛ готовий купити лідера київського «Динамо». Перемовини вже тривають. Вражаючий сейв Трубіна, ви маєте це бачити. Та що витворяв Циганков у матчі проти Арсеналу? Кадр, який увійде в історію. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, канал Трибуна. Сьогодні говоримо про єврокубки і про інше цікаве. Вподобайка, підписка, полетіли. Шахтар не зміг на мажорній ноті завершити Лігу чемпіонів 24-25. Програв на виїзді дортмундській Боруссії 1-3. Можна би було сказати, що загалом гірники провели непогану гру, але тут швидше підходить опис посередньо. Чому? Бо помилки були прорахунки, які завадили конвертувати епізодичні проблиски у щось більше, особливо на тлі німців, які насправді повністю переграли команду Маріно Пушича. Коротко про головне. Шахтар вимушено зробив одну заміну у порівнянні з матчем проти Бреста. Замість травмованого Егіналдо в основі вийшов Олександр Зубков. Це означало, що першочергово на вістрі у ролі хибної дев'ятки мав діяти Педріньо. Натомість по ходу матчу кого тільки у центрі не доводилося бачити: і Зубкова, і Кевіна, і навіть Судакова. Ставка ж на Педріньо у цій позиції не спрацювала. По-перше, він не міг забезпечити команді гру у глибині, яка дала результат з Брестом, бо банально не вміє так відкриватися, тим паче на швидкості вриватися за спини захисникам. А по-друге, у бразильця навпаки була дзеркальна роль, він опускався дуже низько за м'ячем і теж не зовсім успішно. Власне, саме з подібної ситуації виник перший гол у ворота Шахтаря. Судаков, класно відігравши одного з суперників, шукав це відкривання Педріньо, але обидва в підсумку не порозумілися та втратили м'яч. У Зубкова ж, попри кілька хороших отриманих пасів, гра зовсім не пішла. Можливо, Олександр вже думками в Туреччині. До речі, за інформацією Фотомак, угода майже закрита. 6 мільйонів, здається, що валізи вже чекають. Хто б міг подумати, що Сікана і Зубкова швидше куплять за Судакова. Хоча давайте про Георгія говорити, а саме про трансфери, коли вони будуть. Я маю на увазі трансферна інформація, коли буде, то мені здається, би трішки переоцінили власні можливості, скажімо так. І, зокрема, в цьому матчі, важливому матчі, показовому матчі, де на тебе нічого не тисне, виходь та показуй. Два голи були пропущені саме через помилки Судакова. Зіркова атака бджіл робила своє. Гірники більше володіли м'ячем, 54% проти 46. Німці задали 15 ударів по воротах проти 7 в активі команди Маріно Пушича. Більш детальну статистику по грі вже шукайте в мобільному застосунку Трибуни, друзі. Лінк на нього завжди є в описі під відео. Ми грали досить добре, особливо в другому таймі, але вони забивали. Ось так і складалася гра. Ми грали, а вони забивали. Такий підсумок по грі дав Маріно Пушич. Шахтар же закінчує цю ЛЧ на 27-й сходинці. До речі, перемога над Боруссією все одно би нічого не дала, бо до 24-ї сходинки лишалось би набрати ще один бал. І поки ви її роздивляєтесь, відзначу ще один дуже важливий момент. Тарас Степаненко попрощався з Шахтарем. Він виступав за гірників з липня 2010 року після переходу з запорізького «Металурга». Раніше повідомлялося, що 35-річний українець підпише контракт з Еюпспором, який йде четвертим в таблиці чемпіонату Туреччини. Раз сам цю інформацію, в принципі, і підтвердив. Він сказав дослівно, там не дивляться у паспорт у Туреччині, а в його віці 35 років вже мало де вийде пограти на хорошому рівні. Хоча, відверто кажучи, я би не сказав, що буде легко йому в чемпіонаті Туреччини. Він наразі, тобто чемпіонат Туреччини, в багатьох аспектах, в першу чергу футбольних, набагато сильніша за український чемпіонат. Ну, як мінімум, середня кількість команд, які за щось борються, їх набагато вище, відповідно, відповідальність в кожному матчі куди вище. Чи впорається Степаненко з цим викликом? Хоча, з іншої сторони, які вже можуть бути виклики? Ми розуміємо, що це вже певна футбольна. Ну і Єврокубки ж, друзі, не закінчуються. Сьогодні ще грає київське «Динамо» проти РФШ. Динамівці теж попрощались, але не з Степаненком, з Бущаном. Той остаточно перейшов до Саудівської Аравії. В одному з наступних випусків детально розкажемо, в яку банду Георгій потрапив. Але, крім того, є цікава інформація по Бражку, яким, як виявилось, цікавиться англійський Вулвергемптон. За даними одного з джерел, клуб провів перемовини з киянами щодо купівлі 23-річного українського футболіста. Вовки нині борються за виживання, але шанс зачепитися за АПЛ, здається, хороший. Здається, це безпрограшна історія в такому віці вже себе пробувати. Чому ні, пан або пропав? Мені здається, класна нагода вже зараз опинитися в АПЛ. Тож ми, друзі, слідкуємо, в тому числі слідкуємо за матчем «Динамо РФШ». А аби знати все, що треба перед грою, користуйтесь прематчем на трибуні. Найфактурніша, найдетальніша, найцікавіша статистика по кожному матчу, а точніше перед ним, є у застосунку. Ви качайте і користуйтесь, друзі, і підтримуйте наш продукт. Ну а ми летимо далі до інших єврокубкових матчів, в яких грали наші козаки. Бенфіка на виїзді обіграла Ювентус 2-0. Воротар гостей Анатолій Трубін вийшов у стартовому складі команди і відіграв повний матч. За час на полі Анатолій не пропустив, здійснив 5 сейвів, перехопив 3 навіси, 38 разів доторкнувся до м'яча, здійснив 11 підбирань і 13 втрат м'яча. Віддав 20 передач, з яких точних 7. Два сейви до вашої уваги, друзі. Після кількох невдалих матчів наша машина завелась. Вінгер Жирони Віктор Циганков взяв участь у домашньому матчі проти Арсеналу. Півзахисник вийшов у старті та провів на полі 68 хвилин. Лівий захисник лондонців Олександр Зінченко всю гру просидів у запасі. Циганков мав чудовий шанс записати на свій рахунок асист, зробив це ще до того, як каноніри відгрузили каталонцям два голи. Український вінгер перехопив м'яч у суперника та ринувся вперед, відтягнувши на себе чотирьох футболістів. Попри великий тиск, Циганков таки зумів віддати передачу на Абеля Руїса, але він влучив у суперника, змарнувавши такий потужний шанс. Але просто погляньте, знову ж таки, як Арсенал з граєю не може зупинити Циганкова. Гол мав би бути епічним, але не вдалося. Циганкову ж браво. Байер вдома переміг Спарту 2-0 у восьмому турі Етапу Ліги чемпіонів. Нападник господарів Артем Степанов розпочав матч на лаві запасних і вийшов на заміну на 90-й хвилині замість Патріка Шика. Це другий офіційний матч Степанова за першу команду Байера. Зрозуміло, що це така заміна просто аби пощупати поле на рівні Ліги чемпіонів, але загалом те, що навіть в таких моментах дають трішки його пощупати, це добре, я про це вже говорив. Друзі, ось такий от видався восьмий загальний тур Ліги чемпіонів. Розповіли вам і про Шахтар, і про інших наших козаків. Ви залітайте в коменти і пишіть свої думки на рахунок того, що вам сьогодні розповідали, на рахунок тих подій, які відбулись. До зустрічі, друзі, гарного дня, бережіть себе.